Привіт! З вами Марина Китіна та моя авторська програма Green Mobility News. І сьогодні я буду говорити про авто, які можуть жити і, головне, рухатися під водою. Чи боїться електромобіль води або все про електромобілі амфібії. Електрика і вода – це ті речі, які не варто поєднувати. Про це знає кожен школяр, який не прогулював уроки фізики. А навіть якщо і міг не відвідувати, то впевнитися вміг на власному досвіді. Але й таке відоме правило: якщо не можна, але дуже хочеться, то таки можна. Мабуть, саме цим керувалися винахідники електромобілів амфібій. Або ж тим фактом, що електромобілі мають у воді куди кращі перспективи, як авто з двигунами внутрішнього згоряння. Адже електромобіль не має потреби у доступі до повітря і, відповідно, існує куди менше шансів, що авто заглохне і потоне. Ви будете здивовані, але перші машини амфібії з'явилися ще на початку 19 століття. У 1805 році американський винахідник Олівер Еванс створив парову днопоглиблювальну машину-амфібію Оруктер Амфібілос. У 1870 році з'явилися парові машини амфібії, які були спроможні доставляти зрубану в лісі деревину до річки і буксувати її водним плесом. Розробка «Алігатор» належала лісозаготівельним компаніям, які працювали на півночі США та в Канаді. Перші транспортні засоби амфібії були, по суті, великими човнами, до яких приробляли колеса чи гусениці. Практичність цієї розробки оцінювали військові. Незабаром військово-промислові комплекси багатьох країн почали випускати транспортні засоби амфібії. І, звичайно, з двигунами внутрішнього згоряння. Якщо комусь ця тема цікава, варто відвідати у Києві музей військової техніки під відкритим небом і дізнатися трохи більше про історію амфібій з початку ХХ століття по сьогодення. А я повертаюся до мирних ініціатив. Всюдохідну техніку створювали для цивільних споживачів різні виробники. Для прикладу, всього 15 років знадобилося винахідникам для створення квадроциклу амфібії Гіблос Квадські. Транспортний засіб розвиває швидкість 72 км на годину на суші і на воді, а прибирає свої колеса всього за 5 секунд. Прекрасний варіант для швидкого перевезення водія і одного пасажира, проте це далеко не авто. Така собі розважальна модель, основною заявленою функцією якою є зв'язок яхти з суходолом. Презентували цю модель у 2012 році, і такі квадроцикли можна знайти і в Україні. Але великої популярності амфібії з двигунами внутрішнього згоряння не набули. На пляжах частіше використовують водні мотоцикли, і додаткова вага у вигляді коліс їм просто не потрібна. Та і у всюдохідної техніки у воді виникає багато питань.
Не всі відпочивальники в захваті від голосного реву двигунів на пляжі, а найголовніше, в екологічно свідомих людей виникає обурення через можливе забруднення водойм паливно-мастильними матеріалами. А от електричні транспортні засоби такої вади не мають. Натомість мають неймовірну перевагу – електричний двигун не потребує повітря. Відповідно, теоретично такі машини можуть плавати не тільки в воді, а і під водою. Фантастичний автомобіль з фільму про Джеймса Бонда «Шпигун, який мене кохав», знятого у 1977 році, був прекрасною вигадкою. А от представлений у 2008 році на женевському Rinspeed S-Cuba від швейцарських виробників цілком реальне авто здатне плавати під водою. І це перший легковик, здатний сам плавати на 10-метровій глибині. Над створенням моделі очільник конструкторського бюро Rinspeed Френк Ріндеркнехт бився аж 30 років. Треба було вирішити декілька проблем. Це герметизувати корпус, створити досить міцне авто, яке буде здатне витримувати тиск води, і добитися, щоб авто саме плавало у водній товщі, а не просто долало водну перешкоду по дну чи то по хвилях. І всі ці проблеми були вирішені. Найважче було добитися, щоб машина літала у воді. Для цього в авто було встановлено не один, а три двигуна. Тобто один працює для руху по суходолу, а два для гвинтів, завдяки яким авто дійсно може плавати саме під водою. Відкритий верх дозволить при потребі швидко залишити авто. У салоні при зануренні повітря, зрозуміло, не залишається, і водій та пасажир мають скористатися при зануренні спеціальними масками, щоб дихати киснем зі спеціального резервуара. Авто з трьома двигунами ні на суші, ні у воді не зможе бити рекорди швидкості. На дорозі його швидкість не перевищує 120 км на годину, а у воді всього лише 3,5 км на годину. Ну і це не дивно, тому що в авто вмонтовано чимало важкого обладнання. Питання практичності використання залишається відкритим. Наскільки зручно занурюватися в воду не влітку, а, наприклад, восени чи то взимку. До того ж, це авто має невелику ваду, його вартість становить 1,5 мільйони доларів. Скільки саме таких машин було створено, наразі невідомо. Тому пропоную повернутися до більш простих та практичних машин. Ілон Маск заявив у 2020 році, що машини його бренду здатні долати незначні водні перешкоди завдяки своїм конструкційним особливостям. До таких заяв його спонукав той факт, що саме під час повеней в США люди рятувалися в автомобілях Тесла, які дійсно пливли за течією. Погодьтеся, у критичній ситуації життя людини завжди важливіше, ніж стан авто після порятунку. Про таку можливість варто було повідомити споживачів. І в результаті автовласники знайшли місце, де вони перевіряють свої електрокари за здатність подолати водну перешкоду.
Це брід Раффорд на річці Рейнфорд Уотер в Англії. Глибина води тут становить 60 см, а ширина броду 9 метрів. І якщо бути чесним, подолати перешкоду здатні майже всі авто Tesla Model S, проте деякі машини після таких випробувань все ж таки виходили з ладу. Напевне, до Ілона Маска дійшли відгуки про ці авто їхніх розочарованих власників. Він заявив, що наступна модель буде випущена саме як амфібія. Броньований та герметичний пікап Tesla Cybertruck, як переконує Ілон Маск, проїжджатиме на одному заряді батареї від 400 до 800 км залежно від комплектації та зможе плавати у водоймі за умови відсутності великих хвиль. Автомобіль був представлений ще у 2019 році, але ж ми бачимо, що випуск цього електрокара весь час відкладається. І в той час, як люди, зачаївши подих, чекають на розрекламовану амфібію від Tesla, компанія Toyota створила новий бренд FOM спеціально для місцевості, де часто бувають повені. Якщо ціна Tesla Cybertruck добігає до 63 тисяч доларів і авто дорожчає, ще не зійшовши з конвейера, то чотиримісний FOM, який збирається на заводах дочірньої компанії Toyota в Таїланді, обійдеться всього у 25 тисяч доларів. Генеральний директор компанії Toyota Гідео Цурумакі не ставив за мету створити авто для екстремалів. FOM має стати доступною машиною для регіонів, які можуть бути затоплені водою у випадку землетрусів чи повеней. Запас ходу на одному заряді батареї всього 160 км, але цього, на думку розробників, має вистачити, щоб дістатися до безпечного місця. Авто може їздити керовано, якщо колеса торкаються дна. Машини почали випускатися ще у 2019 році, і тоді ж були продані перші 400 екземплярів. Toyota має намір наростити обсяг виробництва до 5 тисяч автомобілів на рік і реалізувати 4 тисячі машин в Таїланді та 1000 щороку продавати в Японії. І зважаючи на той факт, що авто відповідає японським стандартам безпеки, можна бути впевненим, що це авто ще себе покаже. Якщо ж Toyota прагнула зробити амфібію соціального типу, то китайські виробники запропонували машину преміум класу Yangwang U8. Салон авто може бути розрахований на 5-7 пасажирів. Позашляховик солідний, потужний, розганяється до 100 км всього за 3 секунди, має заявлений запас ходу до 1000 км і розвертається на місці завдяки керованим заднім колесам. А от на воді його показники дещо скромніші. Рухається завдяки колесам зі швидкістю 3 км на годину і здатен триматися на водній поверхні всього лише 30 хвилин. Якщо ж авто піде на дно, розробники передбачили можливість залишити салон через верхній люк. Коштує така амфібія 160 тисяч доларів.
А от в компанії MG поки немає таких планів щодо створення саме водних електромобілів. Але є один екземпляр, який за своїми форматами дуже схожий на щось плаваюче. А зараз про значно менші транспортні засоби. Власне, мова не про просто електробайк, а про електричний велосипед, тепер і човен від компанії Zeltini. Заїхати з розгону у воду на такому не вийде, для початку його треба трансформувати. На одному заряді батареї можна подолати 50 км по суші або аж 20 км по воді. Але транспортний засіб має кілька важливих переваг. Якщо заряд батареї сів, можна на землі скористатися велотягою, а на воді – веслами. Також цей байк-кемпінг дає власні сонячні батареї. Якщо водій нікуди не квапиться, він може спокійно собі рибалити, а потім, дочекавшись гідного рівня заряду, вирушити в дорогу як по воді, так і по суходолу. Ну і нарешті, головна перевага такої амфібії – це ціна. За велосипед човен-кемпер, який обладнаний кухонним столиком, GPS-навігатором, зарядним пристроєм для гаджетів, кліматичною установкою, доведеться віддати від 14,5 тисяч євро. Може, вас це і здивує, але українці мають власну розробку електромобіля амфібії, який успішно пройшов випробування на нашій найбільшій річці Дніпро. Транспортний засіб, він призначений для військових, а називається модель, розроблена кандидатом технічних наук Олександром Кузнєцовим, «Шторм». З цілком зрозумілих причин в Україні запустити масштабне виробництво поки що проблематично, тож винахідники перебазувалися до Об'єднаних Арабських Еміратів. Розкажу трохи про технічні характеристики транспортного засобу. Броньована амфібія має 590 конячок під капотом. Пересувається на гусеницях, тому, попри чималу вагу, спричиняє дуже і дуже помірний тиск на землю. Є версія, що цього тиску не досить для вибуху міни. Обладнана трьома електричними моторами і розвиває на піску швидкість до 140 км на годину, а на воді до 30 км на годину. Транспортний засіб не боїться хвиль півтораметрової висоти. На своїх власних акумуляторах «Шторм» може пересуватися до 3,5 годин. Але якщо потрібно, електричне живлення забезпечить дизельний генератор. В результаті «Шторм» може працювати без підзарядки аж до 36 годин. Як бачите, гарному електромобілю вода не перешкода. Ще одна гордість нашої країни в даному секторі – це український шерп. Як відомо, це машина-амфібія, яка призначена для пересування бездоріжжями всіх типів, включаючи пісок, сніг, лід та болото. Український снігоболотохід вже встиг побувати на північному полюсі, куди його доставив криголам лайнер «Le Commandant Charlotte» французької компанії «Понан».
Шерп вже з конвеєра здатен плавати та долати вертикальні перешкоди заввишки до 1 метра. Вибратися з води на крижину йому не важко. І якщо бензинова версія оснащена 1,5-літровим дизельним двигуном потужністю 44 кінських сили і на суші він пересувається зі швидкістю 45 км на годину, а у воді 6 км на годину, то характеристики повністю електричної версії поки що залишаються таємницею. Але для нас з вами головне, що така розробка вже є і скоро буде використовуватися по призначенню. На сьогодні це все. Якщо ви знаєте ще моделі авто, які можуть рухатися на воді та під водою, я зараз лише про машини, то пишіть в коментарях. А також, яка з моделей найбільше сподобалася вам. І наостанок, будь-який автомобіль може стати плаваючим, якщо рівень води більше, ніж 15 сантиметрів.
15 centimetres of water can be all that it takes for a car to float. That's about as high as an average pen. Yes, a pen. Deciding to drive on a flooded road might be the last decision you ever make. Never drive on flooded roads. It can take just 15 to float.
Офіційні електромобілі MG – це гарантія 7 років, європейська комплектація та офіційний сервіс. Офіційний імпортер MG Winner Imports Україна.